Доброго всім дня. Сьогодні 31 січня, 25 рік. Січень пролетів. Трошки віддихнули, набиралися сил і вже треба працювати знову. Вже 3 дні в нас. 2 неділі назад дивився погоду, показувало, мінуси будуть. Але 3 дні підряд плюс 16. Навіть і ночі був плюс. На вихідні от знову буде похолодання. Трошки пробіжимося, покажу. Тут біля дому сьогодні, як фундуки ведуть себе. Це англієць двойка. Теж дуже з сережками. Загружений теж як опилитель хороший. Це в мене тут прищеплений на італійці. Італійці буду теж цей 10-річний перещеплювати. Вони тут у мене не йдуть. Тут дуже сирость, обратні заморозки, яма така. Це орішка. Англійця двойка. Ядра такі. Це хуська. Кожний рік загружена сильно і сережками, і оріхами. Кожний рік, я показую кожний рік. І кожний рік вона загружена все. Це от такий на медвежому откосці бариби Бершадський 2. Но він ранній. Ось там видно, чуть-чуть починає чуть-чуть цвісти. І цей теж чуть-чуть. Це від Володимира, американець невідомий. 4 саджанці в місці я посадив, буду їх пересаджувати вже.
Так. Це хуська теж. Дев'ятий рік пішов. Цьому штамбові. Тоже такий мощний. Почіканий. Жорстко. Це хто не бачив горішка хуської. Це врожай 2023 рік. Це врожай прошлорічний, вони менші. Всі дивилися відео, бачили, які були. Ну, тут в основному внизу перепади жорсткі температури. Це ядра. Такі. В цьому році дивився, на ведмежому менше всихаються, як на власних коріннях. На власних коріннях треба ціле літо поливати, удобряти, щоб наповнити оріх цей. Оріха дуже багато, і на власних коріннях важко йому наповнити ядро. От дивіться, бачите, все загружено, море сережок і море буде оріха знову. Кожний рік буде. Це словак. Словак теж спить. Тут десь я бачив. Може, буде видно еле-еле. Сережки ще сплять. Покажу орішки словака. Ну, це старі орішки, бо свіжі. Пробую, оце словак. Ще нема стільки багато, що, ну, оріх дуже смачний. Дуже смачний. Зараз підемо з другої сторони. Це все хуська. Все загружено. Там за річкою, мабуть, ще більше. Це Монро. Монро теж по чуть-чуть починає цвісти. Ну, Монро один саджанець не можна садити, тому що, бачите, сережками він дуже маленький, ну, проблематично. От низький штамб. В цьому році оці нижній ярус я вже буду забирати все і приподнімаю вище штамб. Воно от плодоносило, і спокійно забираєте і приподнімаєте. Ніякої порослі нема. Ківар показує. Ростив спеціально бокові. Ну, тут це не поросль називається на медвежому, а гілочки, ну, штамба. Так само, як яблуня може дати гілочки, груша, любе дерево. Так само і ведмежий може дати звідси вибивати. Ну, Це дуже рідко. Ну, сперва перші роки обриваються, а потім він навіть от фундук привитий, він навіть звідси нічого не дає. Ну, бачите, гладке, ну, без бруньок. А то що, ну, кожний розказує, показує, як йому вигідніше. Я показую, як є. Це англієць червонолисний, теж дивився, все спить. Це горішки такі, ядра. Выход сухого ядра більше 50% я показував. Такі горішки. Це Деміс. Той, що маленький такий був, дуже маленький, як спичка, Юра мені подарував. Пару років, коріння пішло вниз, і всьо, він рванув собі. От такі прирости. Так що медвежий, йому треба наростити кореневу систему хоча б 2 роки, потім він уже йде нормально. Це червонолисний Ольга. Вже ж такий штамбик. Це новий від Юри. Тут був трапезунд, там трапезунд я викопав і там теж викопав. Барбакан теж не видно, щоб цвів. Це сіянці хустської буду викапувати, вже знайшов там місце за річкою. Буду їх пересаджувати і дивитися. На слідуючий рік точно будуть уже горішки. Це оцей Вася от Кості Бариби. От такий на очах, це на очах росте. Все, є такі медвежі, да, що вони перший рік стартують і йдуть. Ну, таких мало. А в основному так, на 2 роки їм треба наростити кореневу. Це горішки. Вася довгий. М'який. Ядра такі сухі, на смак смачні. Це Караманівський от Кості. От Караманівський теж цвіте. Треба руку прикладувати, тоді файно видно. Караманівський цвіте так.
О, все. Це горішка караманівського. Ядра. Оце трапезунда викопав. І коріння таке мощне, велике. І не знаю, ну тут біля дому мене дуже жорстко. І все, він не йде, і все. Виросли молоді, посохли, виросли, посохли. Дуже йому важко, я посаджу його там за річкою, там я показував, земля, ну, трошки ліпше. З камінцями, а тут глина і душиться. Це барбакан. Хуська теж дивився, чуть-чуть удлинилися сережки. Ну, не всі. І теж, ну, дуже маленько видно, що починає відкриватися брунька. Це щеплений Еніс. От такі сережки. Зараз відламаю від Еніса. Хочу зрівняти сережки з хуською. Оце хуська, а оце в руці Еніс. Різниця, бачите, яка. Бо люди кажуть, хуська то Еніс, то ще якісь. Дуже багато сортів, які похожі, але все одно є різниця. Чи в рості, чи в плодоношенню, чи ще в чомусь. Різниця є по-любому. На днях буду знімати потихеньку вже короткі відео на днях. Там за річкою зніму. Розкажу, покажу. По обрізці покажу. По моєму опитові, що і як треба робити. От так. Кожний рік хуська бомба грузиться по повній програмі. Всім пока, будьте здорові, хай Бог береже вас всіх.